Привіт, малята! Ми сьогодні будемо говорити з вами про користь дерев та кущів. Дітки, на нашій планеті Земля є багато різних дерев та кущів. А як ви гадаєте, для чого їх садять? Яка від них користь? Малята, дерева дарують людям красу, радість і користь. Вони очищують повітря, щоб нам легше дихалось. Давайте пригадаємо деякі дерева. Береза, дуб, клен, каштан, верба, ялинка. Подивіться, малята, а це лікарські кущі. Калина, малина, шипшина. Калину та малину вживають для зміцнення нашого організму. В них багато вітамінів, які допомагають організму боротися із респіраторними захворюваннями. А чим же корисна шипшина? Малята, в ній дуже багато вітаміну С. І чай з нею можна пити для зміцнення нашого організму. Ось бачите, які вони лікарі. Малята, а чи запам'ятали, яка користь від дерев? Так, вони очищують повітря, яке ми дихаємо. А які ви запам'ятали лікарські кущі? Вірно, калина, шипшина, малина. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!